Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні поговоримо про годинники Seiko, а саме новинки, випущені в рамках колекції Presage. Якщо подивитися на асортимент Seiko за останні п'ять років, то можна спостерігати тренд на поступове зменшення розмірів, оновлення класики, а також впровадження функціоналу G M T мало не в усі колекції бренду. Не так давно в нас вже був огляд на Seiko п'ять Sports та Field з G M T, а також Alpinist. І нещодавно бренд оновив свою коктейльну класику. Кожен годинник серії Cocktail Time присвячено конкретному напою. Моделі відрізняються своїми гарними циферблатами. Колекція приваблює незвичними кольорами, текстурами та градієнтом, чого ви не знайдете в більш серйозних серіях Presage, Style шістдесят або Craftsmanship. Але сьогодні зробимо акцент ще на G M T, функції, яку Seiko додає вперше до Cocktail Time. Бренд представив три версії, дві з яких зараз в мене в руках. Модель нуль тридцять сім має назву Skydiving. Цей коктейль являє собою суміш рому, соку лайма та блакитного кюрасао. Світло-блакитний циферблат годинника з ефектом сонячних променів нагадує келих цього коктейлю. Тут я мушу відволіктися, щоб показати інші моделі Seiko, натхнені цим коктейлем. У нас наразі представлена звичайна модель, що ідентична варіанту з G M T, але без ускладнення. Також є парна до цієї з меншим тридцятичотирьохміліметровим корпусом. І ще один цікавий годинник з ретроградним індикатором запасу ходу та дати. Повертаюся до сьогоднішньої теми. В моделі стрілка G M T виділена контрастним синім кольором. Модель поставляється на сталевому браслеті із п'яти ланок. Застібка типу метелик. Годинник з референсом S S K нуль тридцять дев'ять натхнений коктейлем Rusty Nail. Це суміш шотландського віскі та драмбуї. Градуйований циферблат коричневого кольору з ефектом сонячних променів. Стрілка G M T виділена жовтим.
Ця модель вже комплектується чорним ремінцем із натуральної телячої шкіри. Застібка з кнопками. І третя сорок перша модель називається Акація. Її присвячено коктейлю із джину, бенедиктину та кіршу. Як і коктейль, годинник має медово-жовтий циферблат з сонячними променями. Годинник також на шкіряному ремінці. Із загальних рис – стрілки. Контрастні стрілки G M T мають вигляд ніжки бокалу. Секундна стрілка годинника у вигляді мішалки для коктейлю. Гострі накладені індекси сріблястого кольору поєднуються з непарними арабськими цифрами. Годинна та хвилинна стрілки у стилі дофін. Присутнє віконце з датою справа. У верхній частині циферблату розташований логотип, знизу назва колекції Presage, напис Automatic та G M T, в самому низу напис Made in Japan та калібр механізму. Тобто годинники повністю зібрані в Японії. Тут використовується японський механізм чотири ер тридцять чотири. Це той самий калібр, що використовується в згаданих раніше Seiko п'ять з G M T. В калібрі двадцять чотири камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок одна година, точність ходу плюс сорок п'ять мінус тридцять п'ять секунд на добу. Калібр з автоматичним заводом, але також є можливість завести вручну. При витягуванні заводної головки в першому положенні виставляємо час другого часового поясу, якщо крутити за годинниковою стрілкою. Регулюється з кроком в одну годину. При обертанні заводної головки проти годинникової стрілки налаштуємо дату. В останньому положенні виставляємо час. Є стоп-секунда. Корпус із нержавіючої сталі. По всій поверхні дзеркальне полірування. Діаметр сорок з половиною міліметрів. Циферблат захищає ну дуже куполоподібне скло Hardlex, а тому товщина вийшла дванадцять і вісім міліметрів. Відстань від вушка до вушка сорок сім з половиною міліметрів. Вага шістдесят сім грамів моделей на ремінці. А ось цілим браслетом годинник буде важити на сімдесят грамів більше. Крізь прозору задню кришку можна спостерігати за механізмом. Також тут вказані основні характеристики. Водозахист п'ять бар. Знову напис Made in Japan. Кришка загвинчується. Подивимося, як годинники виглядають на руці. Моє зап'ястя шістнадцять сантиметрів.
Ціна шістсот євро. Придбати годинники можна, перейшовши по лінку в описі до відео. Також запрошую на примірку до нашого магазину. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!